Привіт! Спершу зробимо діагностику, а потім подивимося, до чого все у тебе йде. Ясність. Ясно все розуміти, ясно все планувати. Освобождатися від ілюзій. Ти вже не будеш жити так, як в тумані. Ти будеш все чітко, правильно розуміти. Священне дихання і звуки. Якоюсь музикою, якимись звуками ти прийматимеш життєві свої сили. Ти будеш общатися з природою. Весна, може, хтось уже кудись виїде на природу. Не обов'язково на природу, а просто общатися з природою. І наповнюватися оцею силою. І возрождатися. Тому що вже прийшло время пожинати урожай. По цій карті урожаю. Збор такий благословенний, що не треба вже сидіти в своїх ілюзіях, треба виходити, відкривати серце своє до свого нового очищення. А тепер будемо дивитися, що тобі далі робити. Так, ось від чого освобождатися. Тому що імператриця, Верховна Жриця, ще ваша мудрість від вас закрита. Ваші тайні науки, ваші тайні зміни, ваша зрілість, вона уже наближається. І що, з ким будете ви общатися? Кому ви будете відкривати своє серце? Дивіться, комусь іде чоловік. Або про чоловіка, що чоловік починає відкривати своє серце такій красивій жінці, так, мудрій, але вона ще про це нічого не знає.
Так, у когось, да, були зв'язі, так, були зв'язки, людина була рівнива, конфліктна, от ви від нього вже відвернулися і йдете куди? В нове. І на це вас благословляють вищі сили. Це ваш збір, це ваше благословення, це ваш урожай. Бути в достатку, бути в щедрості, в благополуччі, в коханні. Туз чаш випав, це ваша вся изобилие. Не покажу, тому що вона уголку. Так, розрив усього. Розрив. Все старе уходить і починається нове. Ваші плани, що ви б собі планували, оце уходять. Освобождення від ілюзій, оце воно. Перелетить все верх тормашками, згорить усе прошле, і ви возродитеся, дивіться, тут так красиво написано, да? Глаз, який бачить, божественний наш глаз, який бачить, убирає непотрібних вас людей від вас же, що вони вас убивали, гнобили, дивіться, бачите, вони у вас тут згорають. Це карти просто чудові, такі волшебні прям. Тому що ви вже розчарувалися в людині. Даша, і тут я би вам показала, ну, мельком я вам покажу, бачите, ви вже покинули. Отак благословіння йде. А ви оце після оцеї своєї башні, після свого очищення, з тими людьми, які вже ви розірвали стосунки, пішли у вас розлади, тому що вони вас пригнічували, ви від них освобождаєтеся. Йдете в своє нове. <clears throat> Ще скажу, що у вас вороги ваші безсилі. Безсилі. Йде про чоловіка, да? Чоловік і відвернутість, відвернутість ваших ворогів, які вас тиснули. У них ідуть невдачі. Вони вже безсилі з вами борються. Розумієте? Безсилі. Тут ось вже покинули вони свій оцей вогонь, і більше вони на вас не нападають.
Ви думаєте, що ви йдете десь у невідоме, ви думаєте, що це будуть труднощі. Але не переживайте, все буде хорошо. Дуже хорошо. Тому що якщо в когось іде якийсь, або з'їхатися з якимось чоловіком, дивіться, поїхати до нього, тому що це коханий. Людина закохана. І він вам буде давати подаруночки. Подаруночки, при знайомство, да, знайомство до когось, можливо, йде, з подарунками і переїзди. Можливо, в когось немає дому свого. Фінансові втрати. То це все завершиться. Перемога. От в кого були фінансові втрати, да? В кого були хвороби, хвороби перемагаєте, виходите в перемогу. І ваше жебратство це завершується. В кого немає свого дому, ви його матимете. В кого були фінансові втрати? Були фінансові втрати в чоловіка, тому що він відвернутий. У нього не хватало цього пентакля, щоб досягти перемоги. Тепер він її досягає. Чому він так був? Тому що він був у жертві. Жертві, бачите? Дивіться, двоє стоїть, підвісили одного, да? Вони глузують з нього, да? А тут саме цікаве, дивіться, змія йде. Глузування, цькування, нападки, да? В людини все розбите, в людини все, нема ніякого движення, да? Руки в нього зв'язані, все зв'язане, його кусають, б'ють, обіжають, а тепер він виходить із цього положення. І кохання. І кохання. Хто був у жертві в коханні, виходите з тудова і получаєте своє нове, стабільне благополуччя. Тут, дивіться, в винограді, да, арка із винограда – це стабільне забезпечення ваше, фінансове забезпечення і кохання. Без зрад, без нічого.
Тому що, да, ви сиділи, ви не знали, куди вам двигатися, да? Так би б сказати, отак, в перевернутому положенні. А так ви сидите над своїми кубками, і ви думаєте, вступати вам туди чи не вступати, але ж, звісно, треба вступати. Тому що тут у нас король іде, да? Іде в нас чоловік, закоханий чоловік, спокійний, стабільний. Тому що в нього, дивіться, чому він стабільний, да? Дивіться, в нього рибка тут. Це фінанси. Да? І він може при владі бути, тому що в нього жезл, і кохання. І спокій. Спокій. Тому що ви в одиночестві собі підсвічуєте свій путь. Ви мудрі. Мудрі, дуже мудрі. Дивіться, тут змія ще теж є мудрість. Після мудрості вихід в успіх і рішення, приймання правильних рішень. Коли у вас не було правильного рішення, то маленькими шажочками, а хтось і дуже бистрими шажочками виходить в сонце, в успіх, перемогу, щастя, удачу, благополуччя, кохання, народження дітей. Все, що кому актуально, ви це получаєте. Десятка кубків, прекрасна карта. Ось любов, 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 любов. І щастя. Получить, так? Вірного, знову ж таки, забезпеченого, вірного друга. Кому? Імператриці. Дивіться. Щастя вам, благополуччя, миру, добра, світлих думок, правильних думок. Живіть без злоби. Як би не було, творіть добро, тому що добро вам завжди повернеться добром і благом. До зустрічі!